Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні ми поговоримо про одну з найулюбленіших квітів у наших садах – це троянди. В кінці серпня, на початку вересня вони потребують особливого догляду. І саме зараз я вам покажу всі роботи, які необхідні, щоб троянди гарно перезимували і навесні знову радували своїм цвітінням. У цьому відео повний перелік завдань від обробки до підживлення, від захисту від шкідників до підготовки кущів до зими. Тож залишайтеся зі мною до кінця, буде практично і корисно. Почнемо з огляду. В кінці літа троянди вже відцвітають. Деякі пагони слабкі, можуть з'являтися ознаки хвороби. Наше з вами завдання – підготувати кущ до відпочинку, щоб він не витрачав сили на зайві процеси. Тому перший крок – це прибираємо все зайве. Перше, що я роблю, це обрізка. Але зверніть увагу, восени ми не робимо сильного формування, адже це послаблює рослину. В цей період ми лише видаляємо відцвілі квітки, вирізаємо сухі, хворі або пошкоджені гілки і видаляємо тонкі та слабкі пагони. Залишаємо лише міцні гілки, які добре визріли і мають зелену або коричневу кору. Молоді ніжні пагони, які вже не встигнуть зміцнити до зими, теж краще забрати. Вони все одно підмерзнуть, бо не встигнуть визріти. В мене троянди лише паркові та звичайні, тобто я маю на увазі не плетисті і не штамбові, але я розповім вам і про них. У плетистих троянд потрібно залишити лише сильні основні пагони, а зайві видаляйте. Штамбові троянди обрізайте обережно, лише підщіпуючи крону. Головна мета – не зробити ідеальну форму, а зберегти здоров'я куща. Наступний крок – це підживлення. Але дуже важливий момент. У серпні та вересні ми не використовуємо азотні добрива. Вони стимулюють ріст молодих пагонів, які не встигнуть визріти і вимерзнуть. Що ж потрібно? У цей час ми підживлюємо троянди калійно-фосфорними добривами. Вони зміцнюють кореневу систему, допомагають визрівати деревині і готують рослину до зими. Можна використовувати готові осінні комплекси для троянд або органічні варіанти: попіл, настій бананової шкірки, кісткове борошно або ж калійна сіль і суперфосфат, монофосфат. Підживлюємо під корінь і при можливості робимо листову обробку. Так рослина швидше засвоїть корисні речовини. Я буду підживлювати лише під корінь. Поливи в цей час ми скорочуємо, бо надлишок води може призвести до розвитку грибкових хвороб, особливо коли ночі стають холодними.
Поливати потрібно в міру за потреби, щоб ґрунт був злегка вологим. А от наприкінці вересня будемо робити вологозаряджувальний полив. Це рясний полив, який дозволяє наситити ґрунт вологою перед зимою. Так корені будуть краще захищені від промерзання. Більш детально я це все покажу в кінці вересня. Осінь – це період, коли активізуються грибкові захворювання, такі як чорна плямистість, борошниста роса і іржа. Тому обов'язково проводимо профілактичну обробку фунгіцидами. Можна використовувати мідний купорос, бордоську рідину або сучасні біопрепарати. Також не забуваємо про шкідників. Навіть восени можуть залишитися тля чи павутинний кліщ. Робимо інсектицидну обробку, щоб шкідники не залишилися зимувати в корі чи ґрунті. І останній важливий етап підготовки до зимівлі. У серпні-вересні ми вже починаємо поступово готувати кущі. Що робимо? Це, по-перше, підгортаємо основу куща сухою землею або компостом, а потім мульчуємо прикорневу зону корою, торфом або перегноєм. І у високих сортів підв'язуєте пагони, щоб їх не поламав вітер. Я підв'язувати пагони поки не буду, бо пізніше я буду вкривати троянди і покажу, як я це роблю, тому підв'язувати мені кущі не потрібно. І найголовніше, не поспішайте з укриттям. Повноцінно ми будемо вкривати троянди пізніше, коли температура стабільно опуститься до -5. Але вже зараз формуємо основу для зимівлі. Отже, давайте підсумуємо. Наприкінці серпня, на початку вересня ми робимо кілька важливих кроків. Перше – це легка обрізка, прибираємо все зайве. Якщо у вас ще троянди квітнуть або в бутонах, можете на деякий час ще залишити, буквально на тижня-два, щоб помилуватися красою. А потім їх потрібно буде прибрати. Я трішки залишила, але теж буду потім прибирати. Друге – це підживлення, тільки фосфорно-калійні добрива. Третє – контроль поливу та підготовка до вологозаряджувального поливу. Все про вологозаряджувальний полив я в кінці вересня вам детально розповім. Четверте – обробка від хвороб і шкідників. І п'яте – це початкова підготовка до зимівлі. Це прості, але дуже важливі дії допоможуть вашим трояндам залишитися здоровими і порадують рясним цвітінням у наступному сезоні. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати в коментарях, які троянди ростуть у вашому саду. І чи готуєте ви їх до зими? Якщо так, то як саме ви це робите? Мені дуже цікаво. Гарних вам врожаїв і квітучих клумб. До зустрічі у нових відео!